Хорошо подумай. Потому що ДНД, якщо покаже бумажка, визову сок, тебе скручу і все, я буду правий, повір мені.
Не, Андрюш, ну, ребят.
Можеш мені не вірити, я тебе обманю. Я процентів 99, можливо, щось покаже. Я не лікар. Це тобі подарок.
У цьому відео ми розберемо усі хитрощі поліції, а також подивимося, чи впорається наш герой з натиском поліцейських патрульних або втратить водійське посвідчення.
Оскільки.
Щоб втратити водійське посвідчення та сплатити великий штраф в Україні, не треба порушувати правил дорожнього руху. Треба потрапити лише не на тих поліцейських. І так, дивимося.
Інформація від небайдужих, що водій може перебувати в стані сп'яніння чи наркотичному. Як ви себе почуваєте? Добре? Що у вас по документам на авто?
А в смысле, а что за информация?
Від небайдужих громадян. Ну так, люди нам кажуть, зверніть увагу. Это нарко, алкоголь, да?
Я ж не знаю, тобі скинули чи?
Ага. Ні, нічого не скинули.
З камер поліцейських ми бачимо, що фактично вони зупинили людину без будь-яких причин. А отже, якщо ви потрапили в подібну ситуацію, ви повинні знати, що завжди необхідно витребувати відео з камер поліцейських. З них ми можемо визначити, чи законно діяв громадянин України, а також визначити всі порушення, які допущені при затриманні.
Дивимось далі.
Я зараз вам пропоную зі мною поїхати на ДНД, здати аналізи.
Да нормально у меня зрачки, ну, ребята, ну, я с работы.
Віталій Сергійович, послухайте мене, будь ласка. Дивіться, у нас є згідно нашої роботи, згідно наказу, є оцінка водія. Зараз от я бачу, що у вас зрачки, вони, значить, як іголочки.
Да ну ребята, ну,
І ще раз, послухайте, у вас вони як іголочки. Я вам пропоную поїхати зі мною в медичний заклад, де ви здасте мочу. Зрозуміли? У нас ведеться відеосйомка. Перевіримо вас на нарко. Я вас сюди же назад і привезу. Ви зрозуміли? Ви можете погодитися, можете відмовитись згідно пункту 2.5. Ваше право. Ну, у вас зрачки дуже маленькі, у вас страховки тим більше немає.
ну они ж, я знаю, насколько они должны большие быть, но.
Дивіться, я не медик, я оцінюю ситуацію зі сторони. Я можу, як сказати, ошибатися на українській мові, помилятися. Для того, аби я не був двоякий, я вам пропоную медичний заклад зі мною. Закривайте, поїхали в медичний заклад. Попісяєте, через 10 днів буде результат. Якщо щось буде, я вас наберу. Якщо не буде, ніхто вас набирати не буде. Все, і ще раз кажу, у нас ведеться відеосйомка.
Ребята, ну я
Ви мене чуєте? І ви мене чуєте?
У меня сегодня день рождения, ну.
Я вас поздравляю.
Ну вот. Сегодня день.
Сьогодні у нас сьогодні яке число? 8, да, 08 день народження, ви праві. Ну, давайте так, У вас страховки нема, то штраф буде.
Нет.
Зверніть увагу, що наш герой поспішає. Це побачив поліцейський. Тим паче він повідомив йому про те, що у нього сьогодні день народження.
Пожалуйста, постанова. Постанова буде зараз на місці винесена. Ну ви не обіжайтесь, чесно. Ну не обіжайтесь. Є звернення інформаційного характеру.
Да ну, какое звернення, ребята, ну.
От отак, от люди остануться, кажуть, обратіть увагу на цього водія.
Да ну как.
От бува таке.
Да ну.
Понімаєте, і ми їдемо і доганяємо. Я вам кажу чесно, у нас ведеться відеосйомка, наше спілкування, все об'єктивно. Ну, без всякого, чесно, без всякого. Я не хочу вас там обманювати.
Ребята, ну.
Ви мене чуєте? Погоджуєтесь на лікарню?
Да ну да, конечно.
Все, тоді немає. Зараз постанова за страховку виноситься. Закрийте, будь ласка, вікно. Я вас сюди же підвезу. Я вас сюди же підвезу, добре? Закривайте. Це наша робота. Це наша робота. Ну, для цього поліція і є в Республіці Україна, розумієте?
Да.
А поліція, так само я вам згідно законодавства України, Республіки Україна, вам де можливо. Закривайте, я вам ще раз.
Да сейчас, сейчас.
Ну,
А це привіт для тих, хто стверджує, що поліція та ТЦК є приватними конторами. Поліцейські спеціально використовує тригерні слова, такі як Республіка України, виконавча влада, для того, щоб спровокувати деяку частину нашого населення на непідкорення поліції і тим самим на вчинення адміністративного правопорушення.
якщо у вас є сомнення, якщо у вас є сомнення, тоді їдемо на ДНД, це називається, попісяєте.
Какие сомнения?
Через 10 днів я вас наберу або не наберу.
Ребята, ну у меня день рождения сегодня.
<laughs> Ви мене чуєте ще раз? У нас ведеться відеосйомка.
Ну я понимаю.
Я вас поздравляю з днем народження. Вам зараз просто вибирати. Або ви відмовитесь, або ми їдемо на ДНД. Ну, все, тоді закривайте.
Да едем, едем.
Ну, юбілей. Так, нічого не пили з алкогольного?
Не, не.
Точно, ну, на ДНД вже.
Ну я с работы.
А ким працюєте?
Водителем, ну. Я сегодня с Никополя приехал, ну, на грузовике.
Водителем на чому? Віталій, ну у вас зрачки реально, я, ну, подивіться на мої зрачки, на зрачки моїх колег, у вас вони зжаті.
Так у вас тоже маленький, ну.
Ви послухайте мене ще раз, я Віталій, хорошо подумай, потому що ДНД, якщо покаже бумажка, якщо не дай Бог покаже, я ж не знаю, я твоїм життям не живу, я не знаю тебе, я взагалі не знаю тебе.
Ну.
Якщо покаже бумажка, це вже, понимаешь, ми на основании этой бумажки будемо, ну, уже каждый раз, ну, то есть водительское, ну, ты понимаешь, что или будешь каждый раз на ДНД ездить.
Також зверніть увагу на те, що незважаючи на те, що людина вже погодилась на проходження медичного огляду, він намагається закласти в його голову певні сумніви з приводу того, а чи варто йому діяти тим чи іншим чином. Дивимось далі.
Хорошо подумай, или же по отказу, есть пункт 2.5, де ми оцінюємо, написали протокол, і через місяць ти в суд должен явитися.
Ну, так это подожди.
Ти подумай це хорошо, дуже хорошо подумай. Ти поняв мене, Віталій?
Ну, так это подожди.
Віталій, Віталій, ти хорошо подумай, я тобі ти хорошо подумай, стоїть ли поїхати. Якщо ти балуєшся, якщо, можливо, ти балуєшся, То хорошо подумай, стоит ли туда ехать. Ты подумай хорошо, понял? Ну, я ж тоже ж, ну, не пацан.
Да понятно.
Я... Віталь, хорошо подумай, стоит для тебе чи ні, потому що, ну, зі сторони чуть-чуть.
Я, ну,
Ну, якщо ви собі, якщо
Я не хочу кривий, я
я не
ви собі
не хочу.
спрашиваю, пацаны.
впевнені, то
Я клянусь, пацаны, вот я
ну,
Хорошо.
работал 3 недели без выходных, за рулем, ну вот клянусь вам.
Вірю, вірю. Ну тоді тобі нічого тірять. Тоді нічого тірять, поїдемо на ДНД попісяємо і все.
це, ну, це швидко і.
Все дуже просто. Віталь, є така стаття у нас, стаття 34, поверхневий огляд. При тобі, будь ласка, давай подивимося машину.
Незважаючи на те, що людина вже втретє погоджується на проходження медичного огляду, поліцейський намагається відволікти його увагу проведенням фактично обшуку його автомобіля, тим самим збільшуючи тривалість його затримання та створити перспективи поліцейському змінити своє рішення щодо проходження медичного огляду.
Закривай. Все, закривай. Так, Віталь. Я ще раз тобі кажу, є ознаки. У тебе зіниці очей дуже звужені. Вони, якщо я зараз присвічу фонариком, якщо я, послухай мене, ще раз, мене не треба зрівнювати, я проходжу зранку комісію.
Ну, посмотри, ну одинаково уже стало, да.
Ну, подивись, будь ласка. Якщо вони не реагують на світло, то це вже мені дає об'єктивно оцінювати і предлагати тобі. Значить, дивись, у тебе є зараз, ти можеш відмовитись, буде складено протокол згідно пункту 2.5, або їдемо,
Да не, не. Ну это лишение прав, правильно?
ні, буде суд рішати, я не рішаю права. Суд буде вирішувати. Це буде складено протокол або на ДНД після. Вибирай.
Ну поехали.
Закривай машину, поїхали. Ні-ні-ні, машину закривай.
Я не закрываю, значит, иду туда, ну.
Закривай. А. Сюда, на эту сторону.
І от, як ми бачимо, наш герой вже майже сів у патрульний автомобіль для проходження медичного огляду, від якого його так активно відмовляють поліцейські.
Зі сторони, ти просто хорошо подумай, стоїть ли тобі офіційно получать бумажку від ДНД? Я, ну, ти ж ти мене чуєш?
Ребята, ну понимаете, ну я ж да,
Віталь, Віталь, послухай мене, у мене ведеться відеосйомка.
я был, да.
Ти розумієш, будеш мені предлагати, сунуть купюри, я визову СОГ, тебе скручу і все, я буду правий, повір мені. Ну, я не собираюся, ну, вот это играться. Я тебе попереджаю сразу про відповідальність.
Блин, ну,
І ще раз тобі кажу, давай зі сторони подумаємо. Зі сторони подумаємо. Якщо ми поїдемо на ДНД, процентів 99, можливо, щось покаже. Я не лікар, я зі сторони оцінюю, я можу ошибатися.
я понимаю. Ребята, ну,
І ще раз, зі сторони може
для меня права, это мое все, это моя жизнь, понимаете, ну,
Тоді, є два путі, є два путі. Або ти хочеш отримати офіційне підтвердження бумажне від лікаря, лікарні, що в тебе є якісь ознаки канабіоїдні чи ще щось, розумієш? Я можу предполагати, я не знаю, що ти можеш. Може, ти траву куриш, може щось інше, може якусь хімку, понимаєш? Я не знаю. Я можу предполагати, уважно мене слухай.
Або ми пишемо згідно пункту 2.5, ну це ми оцінюємо, патрульні оцінюємо. Розумієш?
2.5 что это?
2.5 це пишеться протокол відмова і все, ну це без лікаря. Ну там буде офіціальна бумажка, 10 днів і ми її получимо.
Ну, это лишение прав.
І ще раз я тобі кажу, якщо в тебе були 130, то це можливо. Якщо ти вже оформлявся колись, то це можливо. Ну рішає це суд. Суд вирішує. Тобі вибирати. Ну, тобі вибирати. Ну, це твоє життя. Віталь, хорошо подумай. Да. Хорошо подумай, стоїть ли воно чи не стоїть. Ну, я ще раз тобі кажу, у мене один виход, тільки лікарня. Якщо ти не... Або 2-5 відмова.
В даному випадку ми бачимо, що вже, мабуть, десятий раз поліцейський пропонує водію вчинити фактично адміністративне правопорушення, оскільки згідно статті 130 відмова від проходження медичного огляду прирівнюється до керування транспортним засобом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Але незважаючи на те, ми бачимо, що поліцейський декілька разів пропонує водію вчинити адміністративне правопорушення.
В лікарню, там здаєш аналізи, через 10 днів буде результат. Чи зараз пишемо протокол по пункту 2.5. Це відмова від.
Лишение прав.
А?
І ще раз, ми не рішаємо права, ми не рішаємо в тебе.
Я знаю, что
В тебе дія є? Є? Ну покаж мені дію, якщо є вона, щоб я побачив, що вона в тебе є. Водійський займати не буду. Поняв? Це я тобі офіційно говорю на камері, якщо дія є. У нас ведеться відеосйомка. Два путі. Дивись, два путі. Перший. Ми пишемо по отказу, якщо дія є, я в тебе водійське не займаю. Или же через 10 днів по рішенню офіційно буду.
Пожалуйста, Андрюша, ну.
Віталь, тоді сідаємо, поїхали. Ну, покаже медик. На твоє, знаєш, повезе тобі, не повезе. Ну, я не хочу там, ну. Или же 2-5 зараз пишемо і розбігаємося. Ну, дію покажеш мені, водійське не займу. Не займу. І ще
Більш того, поліцейський декілька разів повторює, що він у нього не буде вилучати водійське посвідчення, фактично запевняючи водія в тому, що у разі відмови від проходження медичного огляду ну, нічого страшного не трапиться.
раз ми відмовляємося. Якщо ти не хочеш, то я пишу отказ про відмову.
Это решение, да.
Я ще раз тобі кажу, я не суддя. Я не рішаю. Водійське посвідчення я не рішаю.
Справу, він вже вирішує, позбавляти.
Я в моей ситуации,
І ще раз я тобі кажу, Віталь, тут два путі. Или ми їдемо, якщо ми не їдемо, зараз ми пишемо протокол. 2-5, дію мені покажеш, я не изымаю водійське. Ну, мені її достатньо.
Или да, или нет. Давай, решай.
Всё.
Мы не можем.
А что в суде, ну, скажите?
А в суді, ну це вже ти в суд будеш ходити, не я. Ну ти серйозно. Будеш приходити в суд, будеш казати, чого ти відмовився.
Давати там покази свої.
Пояснення, так.
Давай, виріши.
Ну, дощ іде, давай, ми ж теж не як пси будемо. Відмовляємося?
Давай, да или нет, или їдемо в лікарню. Давай, принимай решение быстрее, пожалуйста.
Ну подумай хорошо, ну, мені...
Что вы посоветуете?
Я не можу.
Ну і коли водій прямо запитав поліцейського, що він тоді вчинить адміністративне правопорушення і його позбавить водійських прав, поліцейський ухилився від відповіді на це питання і намагався заплутати водія, вказавши на те, що ну, якщо є певні обставини, ну тоді права заберуть. Якщо ні, це не ми робимо, це робить суд, треба дивитись, що буде далі.
Ти розумієш? Подумай хорошо, стоїть ли тобі фіксуватися згідно висновку медзаклада. Тут ми напишемо згідно наших, згідно того, що ми оцінюємо, поняв? Зіниця очей не реагують на світло, поведінка ще не відповідає дійсності. От це дві ознаки, що я бачу. Все. А далі буде вирішувати суд уже. Чи прав я, чи не прав. Вибирай тобі, Віталій. Ну чесно, ну не обіжайся, ну так от закон.
Пацаны, ну блин, ну, вы мне поломаете жизнь, ну реально.
Все, ми відмовляємося. Ні, поламаємо життя, ну нічого тобі не поламаємо. Ти відмовляєшся? Пишемо протокол тоді.
Давай,
Все, ну він відмовляється їде. Или їде.
Или едем.
давай, принимай решение.
Направление уже написано.
Мы не можем тут час стоять.
Направлення написано, вітаю.
Да или нет, давай.
І ще раз, я тобі ще раз скажу, якщо тишина, ти на місці, ми составляємо протокол. Я тебе насильно в машину садити не буду. Ні в коєму случаї, повір мені. Я не собираюся насильно тебе вести куди-то. В спілкуванні з вами я бачу ознаки наркотичного сп'яніння, а саме зіниці очей не реагують на світло, поведінка ще не відповідає дійсності. Зараз я вам знову предлагаю поїхати зі мною на ДНД, де здати там відповідні аналізи, або відмовити згідно пункту 2.5, згідно статті 130. Вибирайте, їдемо на медичний заклад або відмовляємося.
У меня сегодня день рождения, ну.
Я поняв, я вам задав запитання.
Я не могу сейчас поехать, ну.
Тобто ви відмовляєтесь, так? Я ще раз, я хочу це почути від вас.
Я відмовляюсь, ну, потому что...
Що відмовляєтесь? Їхати в медичний заклад?
Да, но у меня нет времени, ну.
Все почули. Дана особа, саме водій, який керував транспортним засобом Opel ES3978.
Зверніть увагу на те, що водій, хоча і відмовився їхати в медичний заклад, але фактично у нас поліцейські не запропонували йому проїхати до спеціальної медичної установи, яка встановить наявність у нього в крові певних заборонених речовин, або лікарських, або наркотичних речовин. Фактично у нас поліцейський запропонував і весь цей час його затримання пропонував йому поїхати в якесь ДНД, що це є, це незрозуміло навіть для адвоката, для того, щоб попісяти в баночку. Ну, цікаво, як це буде сприймати суд.
І там є графа внизу, бачиш? Ти можеш зараз сказати щире каяття, визнаю. Це дуже важливо.
Что визнаю?
Визнаю щире каяття.
Ну,
По ситуації, ну я ж тобі підказую.
А, ну, а что это значит?
Ти можеш сказати, не визнаю, не згодний, а можеш сказати, визнаю щире каяття. Коли буде протокол читати суддя.
И что?
Просто це буде як пом'якшуюча обставина
Це буде влияти. Це буде влияти на даний розгляд справи.
на прийняття результату.
Судовий розгляд.
А может, наоборот, визнаю, что.
Я тобі кажу, да, визнаю, я ж це й кажу, да.
Так він за це й кажу.
Ну, я тобі серйозно кажу.
Да.
Можеш мені не вірити.
Отут.
Не, Андрюш, ну, ребята, ну, помогите, ну, у меня родители
Можеш мені не вірити, я тебе обманю. Я тобі серйозно говорю. Віталь, я тобі підсказав, я ж тобі підсказав.
Дивись,
пенсионеры,
Віталь, я ж...
дивись, є
Зверніть увагу на те, що у нас фактично по статті 130 відсутні будь-яка альтернатива. Так чи інакше, суд, незважаючи на те, чи щиро вони каються, чи не щиро каються, має позбавити водійського посвідчення, а також накласти штраф.
обставини, які обтяжують і які пом'якшують. Ми тобі зараз пропонуємо обставини, які пом'якшують.
Визнаєш? Ставиш щире каяття, визнаю.
Отут.
Поняв?
Да.
Свою
Визнаю, пишу, да?
вину визнаю. Щиро каюсь.
Щиро каюсь. Тобто ти погоджуєшся, що ти так більше робити не можеш. Що ти більше не будеш уже так робити. Це твоє право.
Щиро каюсь.
Так, там тебе бачиш застосунок Дія. Це тобі подарок.
Так.
Ще дається можливість така.
Надав застосунку Дія, бачиш? Що ти надав нам застосунку Дія.
Дія, застосунок є, ми не ізимаємо водительське пластик у тебе. Поняв?
Мгм.
Все. Копію, розпис став, що ти копію отримав.
Блин, ну,
А постанову там треба вказати? Ні, не треба. Все.
Отут, отут.
Став копію, що ти получаєш.
Підпис, отут. Де... Що там?
Підпис отримаєш копію постанови.
Отут копію, що зараз тобі.
сейчас, сейчас. Ну, вот это, визнаю, щиро каюсь, мне вот это вот слово, ну,
Це тобі бумажка. А?
Ну, так а як?
смущает, ну, вот, ну.
Це дивись, це наоборот обставина, яка пом'якшує покарання твоє.
Це пом'якшуєш. Віталя, став подпись. Все,
Отут, підпис про
А
не морозь.
отримання копії.
может там еще дописать, что там, ну, я с работы, день рождения, вот так вот как-то, ну.
А ти вже все прийдеш, будеш казати.
Та це, ні, це в суді, це просто як отут, да.
У нас камери пишеться, повір, все буде читатися. Віталя, тобі твоє завдання, за одне із завдань адміністратора Республіки України полягає в тому, щоб ти не вчинював аналогічних правопорушень, щоб ти себе взяв в руки і жив заради жінки, дітей, сім'ї України. Точка. Все. Зараз я тобі забороняю користуватись транспортним засобом. Зрозумів мене? Тобто я тобі забороняю.
Копія протоколу тобі.
Должен прийти хто-то, сісти на машинку і її перевести в інше місце. Зрозумів мене? Ти мене зрозумів, відеосйомка закінчується.
Что это?
Фактично, ми бачимо, що поліцейські в даній ситуації, користуючись незнанням нашого героя, примусили його до вчинення адміністративного порушення, покарання за яке передбачено статтею 130, тобто позбавлення водійського посвідчення та, відповідно, накладання великого штрафу. Чому так сталося? Тому що людина фактично не звернулась за юридичною допомогою і не мала можливості отримати якусь пораду від професійного юриста, який буде стояти саме на стороні цього водія. Як ми бачимо, жодної мети у цих поліцейських для того, щоб роз'яснити людині права, з'ясувати дійсні обставини можливого порушення, хоча із відео ми вбачаємо, що дійсно ніякого порушення немає, людина абсолютно адекватна, жодних ознак того, що вона якось поводиться іншим чином і вжила якісь наркотичні чи інші засоби, вони абсолютно, принаймні, на мою думку, з відео не вбачаються. А отже, єдина мета поліцейських була зробити якийсь план, отримати якусь галочку про те, що вони дійсно зловили, схопили людину, яка порушує законодавство. Однак, завдяки тому, що ми витребували відео з камер, наружних камер поліцейських, які розташовані на самих поліцейських, ми змогли з'ясувати всі ці обставини справи. На сьогоднішній день суд ще не прийняв рішення з цього питання і ще залишається незрозумілим, чи позбавлять цього необачного громадянина водійських прав та накладуть на нього штраф. Я сподіваюся, і я як адвокат зроблю все для того, щоб суд дійсно побачив, що даний громадянин не вчинив жодних адміністративних правопорушень, а фактично був спровокований діями поліцейських. Чи вдасться це, чи ні, покаже час. В будь-якому випадку підписуйтесь на мій блог, і ви обов'язково дізнаєтесь продовження цієї історії.
Formidable, formidable. Tu étais.